Замість епілогу. Які ще негативні наслідки неоскарження постанови ТЦК, крім стягнення подвійної суми штрафу 56 тисяч гривень? Притягнення до адмінвідповідальності за порушення законодавства про мобілізацію є підставою для оголошення такого чоловіка в так званий той розшук, незалежно від того, сплатив він штраф чи ні. Відомості про особу вносяться до Державного реєстру призовників, інформаційної бази Міністерства оборони «Оберіг» та інформаційної бази МВС «Армор». Тому згідно з чинним законодавством така особа може бути затримана та примусово доставлена до ТЦК. Сплата штрафу не виключає особу з розшуку та не звільняє від обов'язку прибувати до ТЦК за новими повістками. Не треба думати, що після сплати штрафу ТЦК від вас просто відчепиться. Закон надає ТЦК право надсилати необмежену кількість повісток, а неявка за кожною такою повісткою тягне повторний штраф 25,5 тисяч гривень або ж кримінальна відповідальність за статтею 336 або 337 Кримінального кодексу України.